І це правда, в наших аптеках повно фолієвої кислоти. Но саме на цю я готова чекати навіть із Кореї. Вибираю її саме тому, що це не просто фолієва кислота, тут є допоміжні речовини, які дуже важливі при прийомі саме цього вітаміну Б дев'ять. І ці вітаміни – це Б шість і Б дванадцять, що є дуже важливо. Якщо ми приймаємо просто одну фолієву кислоту, вона може замаскувати таку проблему, як нестачу вітаміна Б дванадцять. Ну, тобто аналізи показують, що все в нормі, а насправді ми відчуваємо різні неврологічні проблеми. Приймаючи цю добавку, ми просто уникаємо цієї проблеми. І ще важливо, аптечна фолієва кислота – це синтетичний вітамін, а цей продукт виготовлений з індійських лимонів, плюс сюди входить чотирнадцять екстрактів ягід і фруктів і екстракт морських водоростей. Мінздрав Кореї і міжнародний стандарт якості Джі Ем Пі. Ось тому я її вибираю. Допоміжні вітаміни Б шість, Б дванадцять, допоміжна користь корисних натуральних екстрактів, ну і сертифікація.